До вашої уваги хочу запропонувати нову квартиру в комплексі Aqua, який знаходиться в Авсалларі. Квартира шоурум також оснащена всіма, всіма речами та технікою, яка потрібна для проживання. Є духова шкафа, є електрична плита, є витяжка, є пральна машина, є посудомиючна машина і є холодильник виробника компанії, турецької компанії Arçelik. Квартира оснащена всіма меблями, є великий диван для дорослих та дітей, є плазма-телевізор, є вид на зелень, на хвою. З даної квартири можемо побачити. Також в даній квартирі є великий балкон, який виходить на інфраструктуру, на попередній комплекс. Частково ми можемо побачити море. Ми знаходимося на сьомому поверсі, як восьмий поверх в Україні. Даної квартири ми можемо спостерігати дитячу площадку, тенісний корт. Також є великий зручний вид на заїзд даного комплексу, а також є великий зовнішній басейн з ліжаками для людей, який ми можемо спостерігати з даної квартири. Дуже вигідне розташування даної квартири з дуже яскравим видом на хвою, на зелень. Дуже е, затишне і тихе місце. Далі ми проходимо з вами. Е, даної квартири є е, спальня така велика, з, з такою великою е, кроваттю. Є також е, шафа для речей. Сюди можна складати усі речі, також і багаж. Можна складати е, всі речі, як полотенце, е, одіяла і всі речі, які належні для проживання, щоб вони не загромождали дану кімнату. Квартира оснащена кондиціонерами. В даній кімнаті знаходиться кондиціонер, також кондиціонер знаходиться і у великій залі. Далі ми проходимо з вами, є в цій квартирі отакий туалет з душовою кабиною. Тому Alanya Homes хоче вам запропонувати таку квартиру, яка знаходиться в затишному, тихому місці району Авсаллар, який знаходиться тридцять-тридцять п'ять кілометрів від самої Аланії.
Е, Інфраструктура, яка знаходиться в даному комплексі, е, далі я вам покажу предметно всю інфраструктуру, яка знаходиться в даному комплексі Аква. До вашої уваги я хочу вам запропонувати такий затишний комплекс, як Аква. Аква знаходиться в безпечному місці, затишному місці, в зеленому місці узбережжя Середземного моря. Є в даному комплексі отакий великий басейн, який оснащений ліжачками, є дитяча горка, є також зимовий басейн, який буде працювати з осені, є тренажерний зал в даному комплексі і дитяча кімната. Є ще кімната для зустрічі гостей. Це дитячий басейн, є барбекю-зона, є дитяча площадочка у нас і отакий великий тенісний корт в даному місці. Дуже затишне мальовниче місце в зеленому Авсалларі. Великий пляж Інжикум. З даного комплексу Аква є зручний та вигідний трансфер шаттл-бас, який ходить до парку Орман та пляжу Інжикум. До вашої уваги хочу дуже звернути увагу, який великий парк, Орман парк, який знаходиться в Авсалларі. Дуже гарний парк, дуже зелене, затишне місце, де знаходяться місця для відпочинку, гриль-зона і є місця барбекю. Дуже великий парк з таким розташуванням, велика голуба бухта, одна із найкращих місць Туреччини і Авсаллару. Дуже теплий пляж для дітей, для відпочинку, для родини. Тепла вода, дуже затишне місце, чиста вода, чистий пісочок. Все для того, щоб відпочивати. Тому я бажаю вам ті мрії, які у вас залишились, які ви повинні втілювати в життя, тільки з компанією Alanya Homes. Тому компанія Alanya Homes бажає вам гарного дня. Втілюйте всі свої мрії з компанією Alanya Homes. Гарного дня, гарного відпочинку. Всі питання за телефоном плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот шістдесят один сорок двадцять три. Гарного вам дня, до зустрічі з вами.